Дівчатка, всім привіт! Починаю новий влог, да? Сашулька, іди сюди. Скажи всім привіт.
Семьи.
Починаю новий влог. Спочатку хочу вам сказати, що з нами все добре, тому що ви запитували в попередньому відео. І хочу вам ще сказати, що ми не вдома, ми не повернулись. Ми залишаємось все там же, але ми переїхали на зйомну квартиру. Тому так, давайте вам зараз покажу такий невеликий обзор по нашій квартирі. Да? Вона невелика, тому зараз швидесенько все вам розповім. Ну, а почну я вам показувати все, як є, дівчатка, як живемо, так і показую. Квартира ця смарт, вона невелика, тому в нас ось такий коридор, і він зразу сюди переходить в кімнату. Все компактно, <laughs> тут наші речі, точніше мої речі робочі, коробка з коробками, коробка з коробками, коробки, коробки, дуже багато коробок. Це ось сюди теж речі вішаю. Потім є дзеркало, ось я, <laughs> всім привіт. Є холодильник, це, до речі, якщо ви помітили, це сушилка з дому. Женя привіз, тому що тут немає балкону. А речі треба десь сушити, тому вона тут завжди...
Ну есть здесь балкон.
Немає тут балкону. Так, Сашулька мене перебила, тому, дівчатка, вона тут завжди стоїть. І все, якщо треба, я її сюди приношу, ми там спокійно одягаємось. От, давайте тепер вам покажу, тут є ванна. Включаємо світло, це в мене гріється бойлер. От тут такий великий бойлер. Чому він так заряджається?
Вот.
Тому що тут розетка, вона не працює.
А здесь еще есть. Вот.
З нею щось трапилось, тому не працює. От, є пральна машинка, туалет, потім є душова кабіна, така невелика, але зручно, шафа невелика і все.
Здесь еще есть туалет.
Оце, до речі, така дуже страшна стіна. Мені пообіцяла власниця, що вона її оце все замалює, все зробить, але я вже тиждень тут живу, і вона досі це все робить. Але сподіваюся, <laughs>
И я люблю, и я там.
це вона все виправить. Тут нібито і є, скажіть, я скажу витяжка, але щось отут все одно дуже багато підвищена вологість, і воно тут, бачите, яка тут неприємна ситуація.
Папа, покраси наш дом.
Ладно, не буду багато розповідати про це.
И у нас здесь еще есть коробка.
Так, і от дивіться, от з коридору ми переходимо зразу в кімнату.
Тут знов моя коробка, це робоча коробка, є стіл невеликий. Оця частина якась незрозуміла, але вона тут стоїть, Сашулька використовує для іграшок. Я так розумію, ця частина з дивану. Ось є в нас такий диван. Є такий диван. Він отак от, ну, він схожий, знаєте, як в нас вдома. Він такий великий, дуже зручний. От, потім є в нас тут телевізор такий, він не працює, я чекаю, поки Женя приїде і привезе Т2. От, тому ми зараз без телека, але є інтернет, і це добре. Теж є, бачите, така поличка невелика тут, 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 але воно таке, знаєте, ну, є та й добре. <laughs> Я якраз зефір там сушу. І тут сушу зефір, накриваю я марлею, тому що зефір стоїть дуже низько, щоб нічого на нього не потрапило, я накриваю. А там же він високо і він сушиться, і з ним все добре. Так, тут деякі речі я теж поклала, тут поклала речі, і наша сумка, я її не розкладала, тому що просто, ну, немає куди розкладати, чесно кажучи. Я туди білизну туди складаю. Тут деякі речі. Вікно тут є. Так, і отак от дивіться, яка в нас кухня. Вона, до речі, схожа на нашу кухню. Вона навіть майже така сама, тому що купляли, я потім запитала у власниці, я кажу, ви не в Епіцентрі купляли? Вона каже, в Епіцентрі. Кажу, о, кажу, в нас така сама. От, як бачите, тут теж вона така компактна, є світло, є витяжка.
Здесь свои чаще не почують.
От, до речі, тут вони були, я не користуюсь.
Чаще, еще чаще.
Так, ще часи є. А тут в мене крупи всякі, там, чай таке, тут картопля там <laughs> стоїть, відро мусорне. Так, потім тут в мене посуда. Посуду ми з собою все брали. А це шафа, бачите, там нічого нема. Ну і витяжка гарна.
Видишь?
Доволі дуже зручна кухня і дуже така, знаєте, чистенька і приємна.
А там что такое?
Тільки, от бачите, тут немає плити, тут от така переносна, це ось така є плита. До речі, хотіла у вас запитати, чим оце можна відмити? Тому що це індукція, і я не знаю, хтось попередні власники, хто тут жив,
Видишь, что еще мама купила?
тут, бачите, оце отут щось пригоріло, і воно ніяк не відмивається.
Здесь сейчас. А задание еще
<laughs> Сашулька, давай зараз розповім, трішки залишилось. І от і все, дівчатко. Отак ми живемо з Сашулькою, місця нам вистачає, нам все подобається. Тут я, до речі, тут дуже зручно я зефір роблю, тому якось так. До речі, ми коли тільки сюди заїхали, я спочатку все почала прибирати, тому що попередні люди, які тут жили, вони якось тут не дуже все гарно залишили. Якось так, тому я тут трішки поприбирала, без фанатізму, але прибирала. Помила кухню, витяжку помила, попрала ще, зняла штори, щоб вони були чистенькі, свіженькі. І ще познімала наволочки з подушок великих і теж їх попрала.
А я еще на еху есть место, мама.
От тепер якось так воно стало, знаєте, свіжо, добре, і холодильник ще помила всередині.
На еху еще место.
Ось так, да?
Да.
Да, <laughs> Сашулька. Тому так, отак ми живемо з Сашулькою вдвох, нам тут місця вистачає, все добре. І Сашулька, як завжди, кривулька, да? Кривляється на камеру, вибачайте, да? Пішли ми з Сашулькою на вулицю. Йдемо тут в місцевий якийсь парк.
Тебе.
Чесно кажучи, тут така дорога. <laughs> І там десь, там, десь там парк знаходиться. Ну, зараз подивимося. Кажуть, він сучасний. От, прогуляємося. Ввечері у нас стоїть дощ, тому вирішили до обіду вийти прогулятись. Дочь, що там? Квіти?
Кітка.
Квітка?
На тебе.
Для мене. Ой, дякую тобі, доць.
На кітку.
Дві квіточки.
Оте.
Отак, да? Угу. Яка краса. Ну, пішли?
А я
Ну, все, ми його знайшли. Такий, я відчуваю, класний парк буде.
идем. Идем, мать. Идем, посмотри.
Розваги там, да, глянь. Клас, зараз подивимося. Іди, спускайся. Тут така, як то кажуть, я запитала, кажуть, водний городок, ну так як холодно, води, ну, немає. Сашка бігає, діти катаються. Десь вода он залишилась. Ось тут батути. Прикольно. Взяли ми квиток, Сашулька он запустила на батут. Полізла вже на гору. Він такий невеликий, тут для маленьких.
Уху! <laughs> Клас! Що, все, Саша? Того батуту Сашульки вистачило ненадовго, але тут можна переходити з одного на другий, на третій батут. І Сашулька тут перейшла, стрибає. Який великий він тут, гляньте. Класний такий. Багато що є. З'їжджай, доць! Боїться. Це вже третій батут у нас пішов. Теж такий дуже класний. Доць, там з іншого боку треба. Такий дуже-дуже яскравий. <laughs> Сашулік стрибає, стрибає. Аба! Да? Прикольно зроблено тут. Можна полазити. Давай, стрибай. Обережно. От это да. А ми прийшли тут уточки. Да? Хто тут? Зараз підемо. Класно. Тут ще є кролики, видра, <laughs> потім ще тут ще є козочки. <laughs> Прикольно. Глянь, який дуже сильний вітер. Я сподіваюсь, вам буде чутно. Ну, що я хочу сказати, ми вже вертаємось, вийшли з парку. Я дуже приємно вражена. Парк дуже такий охайний, дуже класний, багато атракціонів для діточок. Можна де поїсти і прям ну, дуже класний. А якщо ще було б дуже тепло, то можна було б ще і покупатись. Він такий, знаєте, він такий сучасний, цей парк. Мені здається, що в Запоріжжі такого немає. От, тому ми будемо сюди ходити гуляти, коли буде можливість. Він знаходиться недалеко Десь хвилин 10 треба йти від нашого дому. От, в общем, ми дуже-дуже задоволені. Вже прийшли додому, заходили ми в магазин. Вирішила взяти яйця, бо закінчились зранку. Так, взяла ще ось такі пампушки з часником. Дуже захотілось мені, прям дуже захотілось. Я такого, в принципі, ніколи не купляю, не знаю чому, ну, а це прям подивилась, люди брали, мені так прямо ж, знаєте, захотілось. От, а потім взяли воду невелику, хотіла взяти 5-літрову бутилку, але я би це все не донесла, тому що ще взяла сливу, я вам покажу. Потім взяла я ось таку ковбасу, начебто повинна бути смачна. Сашулька обрала собі ось таку от сушку. Взяли трішки яблучок. І, в принципі, це все. Так, точніше, це ще не все. Як я і казала, ми взяли ще сливу, ось таку велику. Вона дуже велика. Сподіваюсь, вона смачна. Ну, казали, що вона смачна. Тут 2 кіло, 2,5 і тут 2,5, 5 кіло. Я взяла, буду це переробляти на пюре для зефіру. Так, ну а тепер я збираюсь приготувати вечерю. А, до речі, я хотіла приготувати фарширований перець, але Женя попросив його, він повинен приїхати в ці вихідні, і він казав, а зробиш для мене перець фарширований, тому що він таки не готує. Я вирішила, думаю, чого я буду серед тижня готувати, думаю, приготую його поближче до вихідних. От, а нам я вирішила зробити, так як я поставила розморажуватись ще зранку фарш, от, я вирішила приготувати подливу з фрикадельками. Спочатку обсмажила цибульку, замість томатної пасти я буду використовувати звичайні терті томати. Хотіла ще додати моркву, але хтось в мене моркву вкрав, <laughs> тому буде ця зажарка без моркви. Після того, як обсмажила цибулю, додаю туди терті томати. І водночас займаюся я фаршем. Фарш я яйце не додавала, просто додала копчену паприку, перець молотий та сіль. Все добре перемішала і потім буду вже формувати фрикадельки.
Been a long time.
Далі до зажарки я додала трішки водички, підсолила її і ще додала трішечки цукру для смаку. Потім викладаю я наші фрикадельки. Ось так. Я спочатку думала, щось забагато фаршу, але все добре, все в мене вмістилось в сковорідку. Все ось таким образом викладаю. Потім ще вирішила трішки додати копчену паприку, лавровий лист і перець горошком. І все. І ось так залишаю я, накриваю я замість кришки фольгою. І потім вже в кінці я додала кріп. Ну і дівчатка, як завжди, після приготування залишається посуд, треба помити. До речі, хочу вам сказати, що вперше взяла в АТБ, ось, бачите, там стоїть засіб для миття посуду. Він мені не сподобався. До цього я завжди, ми купляли в метро велику таку пляшку Фері. От, Фері надовго вистачає, а ось цього засобу не надовго <laughs> мені вистачає. Скоро піду за ще однією пляшкою, але вже буду інший засіб купляти, тому що він погано якось піниться, цей засіб, тому не раджу його. Далі я посуд весь зразу прибираю, розставляю по своїм місцям. А потім ще вирішила за допомогою доместоса помити мийку, швидесенько все помила і все, в мене кухня після приготування залишається чистенька. Я вже не знаю, який раз я записую. Ця мала мені не дає записати і розповісти, як ми піввечора тільки що мучились з цією розеткою і з цією зарядкою. Саша, я сказала, що тебе знімати не буду, якщо ти будеш кривлятись. От кривляється прям капець, да? Коротше, застрягла в мене зарядка. Я її питалася витягнути, але в мене не виходило. І мені страшно було її витягнути, тому що вон там якісь звуки здавала. <laughs> Я не знаю, що Саша. От, прийшлось мені автомати вирубати, щоб доставати цю зарядку. Все, що я вам хотіла розповісти. Да? <laughs> Ой, коротше, нам не скучно тут, да, доць? Якась тут така стрьомна дуже зарядна, ой, зарядка, ця розетка. Я більше не буду туди лазити, тому що якось я вставила, а витягнути щось мені так не сподобалось. Їй там щось.
Я могу идти играть.
Да, от якраз ти і можеш, да, доць? Так, а поки Сашулька купається, давайте вам покажу, що в нас вийшло. Ось така подлива. Вона дуже смачна, дуже соковита. А фрикадельки такі прям, знаєте, прям, ну, дуже прям такі соковиті-соковиті, прям дуже смачні.
Ми з Сашулькою вже спробували, нам сподобалось. От. Завтра зварю макарошки і буде в нас ось така вечеря. Це я залишу на ніч, потім вже завтра приберу. А тут ще що в мене, я вже протерла оцю плиту. Тут все протерла, зараз накрию фольгою оце все. От, підготувала ще для себе, достала комбайн, тому що завтра буде в мене два замовлення, треба з самого рання готувати. От, і достала, щоб завтра зранку не шебершити, от, бо, мабуть, Сашулька буде спати ще, коли я буду готувати. От, тому з вечора достала, і воно тут в мене стоїть. Я, до речі, коли сюди ми тільки заїхали, я вважала, що буде в мене комбайн отак от завжди стояти. А Женя каже, а навіщо він буде стояти, буде місце займати. І ще коли готуєш, каже, воно буде оце бризги <laughs> потрапляти на комбайн, каже, він буде брудний в тебе стояти. Це ж не на нашій кухні, що там, ну, місця багато від плити до самого комбайну. А я кажу, і справді. Тому я його достаю, коли готую. От. Тут порядок. От, а я зараз давайте піду до Сашульки. Доць,
И пена у меня.
тебе тут ну ніяк, аж знімати прям повністю я не зможу. Да? Але покажемо, що ти тут купаєшся, да? Клас! <laughs> Класна піна, да, доць?
Да. Да, у меня еще на волоса.
Угу.
Ой, я намочила чуть-чуть.
Волосики я бачу. Так, ну що, дівчатка, в нас вже ніч. Я прийшла в ванну. Ви б бачили, куди я поставила свій телефон. У мене штатив тут не став, тому що тут бойлер. І я вирішила поставити телефон на труби. <laughs> І, до речі, в принципі, непогана картинка така вийшла. Я себе бачу, і ви мене бачите, і все прям супер. А що я хочу вам показати? Я хочу вам показати, які в мене з'явились новинки для обличчя. Давайте спочатку я вам покажу, я вже вам показувала, чим я користуюсь. Я вмиваюсь ось за допомогою цієї пінки Мізон. От, не можу сказати, що я її повторю, тому що вона дуже так сильно підсушує шкіру. Але я закінчу і щось подивлюсь, щось інше. Але воно все одно прикольно.
От, я б її, знаєте, мабуть, залишила би для того, щоб ввечері вмиватись. А от зранку би я щось більш делікатне, щось пошукала. Може, так і зроблю. От, далі. Далі в мене ось така з'явилась баночка. Це тонік. Колись вже я купляла цей тонік. Він дуже класний, він дуже круто зволожує обличчя, шкіру обличчя. <laughs> Дуже зволожує. Мені він дуже подобається. Прям так, знаєте, приємні відчуття після того, як нанесеш його. Так, далі в мене з'явилась ось така сиворотка з вітаміном С. Я замовляла цю сиворотку вже давно, десь місяця два тому. Вона просто лежала і чекала мене, тому що треба користуватись не влітку, а от восени починати користуватись, тому що у нас тут от вказан є серум. От, наношу, до речі, я її тільки ввечері. Поки що нічого не можу я вам сказати з приводу цієї сиворотки, тому що тільки-тільки я почала використовувати її. От. Так, наношу небагато, розподіляю по всьому обличчю. Так, далі поїхали. Я вам покажу ось цей просто дуже крутий крем. Він проти зморшок. Він дуже крутий. Я вже використовую його вже другий місяць, тому що я замовляла водночас. Ну, до мене прийшло і крем, і сиворотка. От, сиворотка мене чекала, а ось кремом я вже другий місяць пользуюсь, та дуже мені подобається, дуже подобається. І справді, дівчатка, він просто, він, по-перше, що він такий, знаєте, водночас і нібито такий плотний, але хочу сказати, і він швидко дуже, так, знаєте, вбирається в шкіру і дуже класно зволожує, дуже класний цей крем. Дуже подобається, тому його дуже раджу. <clears throat> Так, ну от і все, дівчатка. Я закінчила. Ось так. <laughs> Буду я вже закінчувати це відео. Хочу вам сказати дякую, хто сьогодні був з нами. Як бачите, що я стала частіше викладати відео, хочу викладати регулярно. От, я буду дуже-дуже старатися. Тому так, буду йти лягати з Сашулькою спати, відпочивати. І вам кажу до зустрічі, до наступного відео. Всім пока-пока!